Друзі, що є основою нашої віри? Основою нашої віри повинна бути Біблія, або, іншими словами, Слово Боже. Ми, думаю, не один раз стояли в вірі за якісь речі і не отримували відповіді. Чому? З різних причин. Ми переставали вірити, ми розчаровувалися, ми думали, що, може, Господь не хоче нам давати. Друзі, по-перше, коли ми стоїмо в вірі і коли ми щось просимо в Господа, наше прохання, воно повинно бути згідно з Словом Божим, воно не повинно перечити Божому Слову. І ми повинні мати тверду основу, тобто ми маємо мати конкретні місця Писання, які ми сповідуємо і на яких ми ґрунтуємо свою віру. Коли я прошу в Господа щось, я повинен показати якесь місце Писання, я повинен його заявити, проголосити, і саме це місце Писання, те слово, яке в тому місці записано, воно принесе мені результат. Я хочу, друзі, вам показати декілька місць Писання, на яких я стою, коли я, наприклад, щось Бога прошу. Ви знаєте, ви можете стояти, я, я знаю людей, які не на Біблії ґрунтували свою віру, а вони ґрунтували свою віру на тому, що от брат Василь просив, і Господь йому відповів. І я так само молю: Господи, дай мені так само відповідь, так як ти Василю дав. Друзі, недобре свою віру ґрунтувати на людині, тому що Господь комусь щось зробив. Друзі, наша віра повинна ґрунтуватися на конкретних місцях Писання. Ви повинні їх знати, ви повинні знати, де вони записані, ви повинні їх цитувати. Наприклад, я деякі місця Писання вивчив на пам'ять. Наприклад, книга пророка Ісаї, п'ятдесят третій розділ, четвертий і п'ятий вірші. Направду він немочі наші узяв і наші болі поніс, а ми уважали його за пораненого, ніби Бог його вдарив поразами і мучив. А він був ранений за наші гріхи, за наші провини він мучений був, кара на ньому була за наш мир, його ж ранами нас уздоровлено. Друзі, є конкретне місце Писання, яке я сповідую, коли я стою за своє здоров'я, коли я бачу, що неміч атакує. Наприклад, перше Петра два двадцять чотири – це те саме місце, яке вже цитує Петро. Він тілом своїм сам підніс гріхи наші на дерево, щоб ми вмерли для гріхів та для праведності жили. Його ранами ви вздоровилися. Друзі, прекрасне місце Писання, ви можете на ньому будувати свою віру. сто другий псалом, третій вірш. Всі провини твої він прощає, Всі недуги твої вздоровляє. Ти можеш так прямо і казати: Господи, Ти вздоровляєш всі мої недуги. Нема різниці, можливо, це онкологія, можливо, це просто насмарк. Нема різниці, Ти зціляєш абсолютно всі мої недуги. Проголошуйте це, говоріть це своїм хворобам. Не треба говорити Богові про ваші хвороби, треба говорити хворобам про вашого Бога на основі Його Слова. Наприклад, приповісті, четвертий розділ двадцять, з двадцятого по двадцять другий вірші. «Мій сину, прислухайся до моїх слів, до речей моїх ухо своє нахили, нехай не відійдуть вони від очей твоїх, бережи їх всередині серця свого, бо життя вони тим, хто їх знайде, а для тіла усього його лікування». Читайте це місце, розмишляйте над ним, що вас лікує Боже Слово. Те, що ти розмишляєш, те, що ти говориш, воно буде приносити в твоє життя результат. Читаєш про благословіння, читаєш про процвітання, воно відповідні плоди принесе в твоє життя. Читаєш про зцілення, воно принесе зцілення. Якщо в тебе проблеми в сім'ї, читай місця Писання про сім'ю. Читай ті місця Писання, стій на певних місцях Писання. Про здоров'я ще сто сорок шостий псалом, третій вірш. Він зламаносердих лікує і їхні рани болючі обв'язує. Ти, Господь, той, хто обв'язує мої рани. Я ламаю своє серце перед тобою, я нужденний перед тобою, я слабкий, але ти сильний в мені, я надію покладаю на тебе. Ось так моліться своїми словами в простоті, незаученими фразами, там «Отче наш, що єси на небі, хай святиться ім'я Твоє». Друзі, своїми словами зачитали Слово Боже і просто сповідуйте те, про що там написано, своїми словами говоріть: Господь, я стою на цьому слові. Можливо, у вас нужда, можливо, вам треба гроші, можливо, складний фінансовий е, вас е, потреба. Числа двадцять два дванадцять. І сказав Бог до Валаама: не підеш ти з ними, не проклянеш того народу, бо благословений він. Ми, ізраїльтяни, також, бо не всі ті ізраїльтяни, хто від Ізраїля, ми благословений народ. Ніяке прокляття фінансове і будь-яке інше не має владу над нами. Сповідуйте це. Ми воюємо своїми словами, друзі, бо якщо ми нічого не будемо робити, ті прокляття, вони чіпляються до нашого тіла. Але коли ми протистоїмо проти них мечем слова, вони будуть від нас відступатися, друзі. Вони будуть відходити. Хвороби – це прокляття. Вони приходять тільки через наше незнання. Але коли ти знаєш, друзі, написано: гине мій народ від нестачі знань. Ми повинні знати, що знати? В першу чергу, що зцілення належить нам, благословення належить нам, відповіді на молитви належать нам, Бог про нас піклується. Наприклад, Наприклад, коли мені страшно, Ісаї сорок один десять, не бійся, бо я з тобою, не тривожся, бо я Бог твій, я додам тобі сили, я тобі допоможу, підтримаю тебе переможною правицею моєю. Псалом дев'яностий п'ятий вірш, не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає. Друзі, просто сповідуйте, виберіть самі собі місця писання, на яких ви будете будувати свою віру, просто проголошуйте їх. перше Петра п'ять сім. Покладіть на нього всю вашу журбу, бо він опікується вами. Проголошуй це, Господи, ти опікуєшся мною. Говоріть, говоріть, говоріть. Ви знаєте, коли хто має віру в серці, в серці, що гора може перенестися, і там написано «і скажете», і коли скажете горі цій, вона зірветься з свого місця і кинеться в море. До речі, в мене є окреме відео, чому гори не пересуваються. Якщо не забудуся, то скину вам рекламку, вона висвітиться вам, як це відео називається, друзі. Отож, кажу вам, озбройтеся Словом Божим, друзі, воюйте. До речі, ви знаєте, що нам дана вся зброя Божа, там шолом спасіння, щит віри, що там ще, взуття готовності благовістя, броня праведності, пояс істини і меч слова. І, до речі, друзі, всі, вся ця зброя, вона захисного характеру, крім одного, крім меча слова. Єдине, що, чим ми б'ємо, чим ми наступаємо, це меч слова. Тому, друзі, слово відіграє унікальну і дуже важливу річ. Стійте на слові, нехай Слово Боже буде фундаментом вашої віри і будьте благословені. Амінь.